Зараз ви, мабуть, бачите, як я сиджу такий довольний, дивлюся мультики, все супер. А проблема тільки в тому, що я ще не знаю, що я не записав звук. Коли я додивився другу серію, я був дуже розчарований, я вирішив, що я не буду нічого робити, я нічого не виставлю, але потім мені стало просто тупо обідно, що мою роботу навіть ніхто не помітить. Тому так, я вирішив, що я все-таки викладу, я накладу звук заново і зроблю мега скорочену версію моєї реакції. Може, це не буде так ефектно, але мені просто хотілося цим поділитися, бо якщо я вже почав, то треба довести це до кінця. Якщо ж казати коротко зараз, спробувати поверх моєї реакції ще раз, то так, мультсеріал мені дуже сподобався. Е, якщо казати за озвучку, за персонажів, за все, я вважаю, вийшло дуже круто. Е, мені подобаються візуальні моменти, те, як зроблений цей мультсеріал в плані графіки, те, як виглядають будинки, як виглядає місто, як рухаються персонажі. Ця три дешна графіка мені дуже подобається. Е, якщо ж казати про якісь додаткові моменти в плані сюжету, то тут теж є моменти, які дуже відрізняються від кіновсесвіту, очевидно, бо це інший якийсь всесвіт. І дивно іноді було абстрагуватися і відволіктися, і не приймати, наприклад, того Стренджа з цими вусиками, що це зовсім інший Стрендж. На початку це було трохи важко, але з часом до цього звикаєш. О, до речі, якщо казати за інтро, то воно мені дуже сподобалося. Музика п'ятдесят на п'ятдесят. От там, знаєте, там частина, яка була з старого мультсеріалу, вона прикольна. Реп-частина мені не зайшла. Але візуально, знову ж таки, виглядало все супер. Я був у захваті. Е- тому, чесно, я, наприклад, залишився довольний від цього мультсеріалу, принаймні від перших двох серій, що ми подивилися. Так невдало трошечки, але все ж. Я вважаю, що є потенціал. Мені прям сподобалася ідея. Мені подобається костюм, до речі, от як ви можете побачити, ідея з тим, що в нього балони з павутиною, такого раніше ніде не було. В нього завжди були якісь маленькі е, шутери одразу, навіть в пробних перших костюмах, а тут це показано прям прикольно. Хоч, як я і казав завжди, що це по-любому незручно. Якщо казати про персонажів і про те, як їх змінили, ну то тут є декілька змін. Мені особисто вони взагалі ніяк не заважають в плані, та бляха, яка різниця, якого, як, якого кольору має шкіру е, Осборн. Тож, як на мене, це взагалі вообще не проблема. Я майже вообще не звертав на це увагу, і більшість коментарів якраз більше акцентувала на цьому увагу, саме через це я це і помітив. А так, в цілому, взагалі пофіг.
Натомість такі моменти, де є відсилання до кіновсесвіту і фрагменти, які прямо один в один повторюють, ти наче знаєш, що це щось інше, але при цьому це дуже схоже і це прикольно. Я, наприклад, зацікавлений новими персонажами, бо одне діло ті, яких ми вже бачили, а інше це от як оцей хлопчина, який зустрічається з дівчиною, яка подобається Паркеру, і його складне життя, його розвиток. Нам показали його як окремого персонажа зі своїми проблемами в школі, статус у суспільстві, і що в нього є якісь проблеми. Або що ця дівчина, яку схопив людина-павук, тут теж все неоднозначно, це не просто злодюжка, це людина, яка потрапила у складні ситуації. І в цілому мульт показує такі моменти, де все неоднозначно, і кожен має свої проблеми, свої якісь і добрі, і погані сторони, і, як на мене, це прям прикольно. Тому, я думаю, це прям на плюс цьому мультсеріалу. Подивимося, що з цього буде далі. Тут, наприклад, знову була сцена з кіновсесвіту, грубо кажучи, дуже схожа. І я от прям як тільки одразу зрозумів, і мені прям це дуже сподобалося. Бо ти наче розумієш, що це схоже, а це інше. І воно наче таке прям розширення тої версії, і ти думаєш, капець, що щас буде? Тут же не буде Старка, як це все закрутять? Потім до мене дійшло, що це буде Осборн, і воно таке прям дуже схоже, але інше. І може це я занадто фанатик, але мені дуже сподобалося, як це показали. І з одного боку, це, звісно, плутанина, бо ти не розумієш, в якому всесвіті все це відбувається, а з іншого боку, все прям таке прикольне. До речі, отут показали Мей, я теж одразу нагадаю, що Паркер мені мальовка взагалі подобається. Е, Осборн, ну такий, типу, середній, трошки крінжовий, а от Мей мені точно не сподобалась, бо її наче намалювали молодою, а потім зробили з неї якусь е- жіночку вже в похилому віці, віці, додавши ці зморшки, і це якось трошки так... Е. В другій серії мені дуже сподобалося, коли він прийшов на це стажування. Я взагалі спочатку подумав, що це якась Шурі, і чомусь от мені щось здалося, що вона дуже схожа на Шурі, хоча це взагалі не мало ніякого сенсу. Але виявилося, що все-таки це дівчина з Ваканди, тож в якомусь сенсі я був близький до е, відповіді. А також нам показали ще одну персонажку, я особисто не знаю, хто вона така, і показали хлопчину, який теоретично мав би бути Халком. Це теж прикольно. І взагалі ідея з їх стажуванням таких от чотирьох супер розумних підлітків в Осборна, мені здається, це теж має бути доволі непоганий, непоганий прикольний сюжет. Оцей момент з тим, як він попросив зупинити новини, я прям тут поугарав трошечки, бо Я коли дивився, фраза, е, яку він промовив, мені прям один в один нагадала один мем, коли вони питають, це ж просто новини, та на що воно тобі, а він все каже, що та мені дуже подобається, як воно горить, палає. Я прям згадав цей мем, прикол. Думаю, думаю, українці якраз його і зрозуміють. А, та, тому це прям було, було доволі кумедно. Ну, а потім кінцівочка, я розраховував, що нам покажуть вже новий костюм, е, але виявилося, що... Бо я думав, що Осборн вже знає, що Паркер — це павук, і тому він взяв його на стажування. Виявилося, що ні. Виявилося, що він його покликав тільки, щоб з'ясувати, бо Паркер, коли втікав зупинять підпалювальника, то він це зробив, перевдягнув свій костюм у... на сходах в будинку Оскорп, і я заловив такого крінжа, що він не перевірив, є там камери чи ні, і по факту Осборн тупо його спалив через камери, тому і це трошечки крінж. А, але в цілому, не знаю, думаю, ви бачите, бачили по моїх емоціях, серія мені дуже сподобалася, я дуже засмутився, що не зміг зробити повну реакцію і повний огляд, але, можливо, з іншого боку, таким скороченням воно найкраще, що я не розтягував і не робив відео на сорок хвилин, а буквально на десять. Тож, якщо вам подобається такий формат, дайте знати в коментарях, можливо, можливо, ми взагалі перейдемо на такий формат, а можливо залишимо як є, і це буде просто такий от невдалий, невдалий момент. Е, пишіть ваші коментарі, думки про цей мультсеріал, чи вам сподобався, сподобалися перші дві серії, і чи вам взагалі цікаво було слухати мою думку, тим паче в такий дивний спосіб. Буду чекати на ваші коментарі, дякую вам за перегляд і гарного вам вечора.